А Зеленський заявив, що готовий зустрітися з Путіним, але не у Москві. От скажи мені, будь ласка, а для чого? Знову подивитися в очі Путіну? Щоб, ну що, я дійсно не можу це зрозуміти. Що можна досягнути подібною зустріччю, коли в них взагалі полярні позиції, і жоден з них не буде йти на поступки, це зрозуміло. То як можна взагалі прокоментувати цю заяву? Вона була зроблена для чого? Щоб, ну, якось підігріти якийсь інформаційний привод, чи показати, що Зеленський не проти зустрічатися, не більше. Але якщо, наприклад, оця зустріч відбудеться і вона нічим не закінчиться, то що далі?
Ну, я думаю, що це спроба не наражатися на критику з боку Трампа, тому що будь-який такий деструктивний такий хід, який відкинув би таку можливість, він дав би пас Трампу, якщо б він знов таки сказав би, що це, от, бачите, то Зеленський винуватий, то Трамп винуватий, мені, ой, то Путін винуватий, мені ніяк неможливо їх там посадити за один стіл. В них така ідіосинкразія, що вони так ненавидять один одного, що не можуть перебувати за одним столом. Хоча ж ми пам'ятаємо, що Зеленський мріяв свого часу подивитися в очі Путіну, навіть колись в ефірі якогось фінального КВНу впадав на коліна і кричав, що я звертаюсь до людини, від якої тут все залежить. Володимир Володимирович, заберіть мене з цієї України, хоч за борги, за газ.
І таке було теж.
Тобто в нього така була відверта абсолютна симпатія по відношенню до Путіна. Я завжди проводив, коли там паралелі, казав, що в нас свого часу в проєкті моєму там «Веселі яйця» і операція «Професор» головним <laughs> демонічним персонажем був якраз Путін з першого ж кадру в наших там операцій блокбастера «Операція Професор». А Зеленський за всі роки виступу на сцені КВНу, чи тим більше там в своїх проєктах кварталівських, він жодного разу там, ну, подійсно ризиковано не пожартував по відношенню до Путіна. Він вивалював багнюці українських очільників, да, і чим більш патріотична була фігура, тим більше знущався і дозволяв собі такі бридкі жарти. Але по відношенню до Путіна він пієтет висловлював, і навіть колись там в ефірі Мосійчук вихвалявся, що да, він потиснув руку Путіна, як же так, він інакше.
До речі, він колись вибачався перед Кадировим, але навіть не зміг вибачитись перед загиблим Андрієм Парубієм за те, що робив з нього в кварталі посміховиська і глузував його вад мови. В той момент, коли Парубій будував незалежну країну, а Зеленський будував свою кар'єру в Москві і обслуговуючи Януковича, або виступаючи в лазні перед Медведєвим і Януковичем, якби вибачитись було б варто. Не знайшов себе сил, не знайшов. А перед Кадировим нормально вибачився, знайшов сили.
Ну, навіть двічі, да, стверджують, що довелося йому вибачатись. Ну, я нагадаю цей епізод, коли Глеб Павловський, тодішній Головний піарник свого часу Путіна, Путін-мейкер, як його називали, потім був керівником тут штабу Януковича на виборах 2004 року, коли він після вже провалу його місії в Україні там виправдовувався, казав, там назвав навіть там мене там блокбастер-фюрером помаранчевої революції за наш блокбастер, і потім поставив питання наприкінці свого інтерв'ю, а чому проросійські сили в Україні нічого не роблять в цьому ж сатиричному форматі для захисту саме російських інтересів. І тоді, як навіть згадувала Оксана Марченко, що запросив тоді Медведчук до себе в Пущу Озерну братів Шефірів Зеленського. Вони тоді в березні 2005 року запустили проект «Серпом по яйцям» з таким промовистою, з такою назвою. Ну і впродовж 6 місяців вони збирали матеріал. Я просто знаю всіх київських сатириків, гумористів, кого вони запрошували до співпраці. І потім вийшли з першим сезоном якраз вечірнього кварталу на сцені Жовтневого палацу в рамках такого передвиборчого такого агітаційного туру для блоку «Не так» де Медведчуковського, де практично повторювали головні меседжі цього самого Павловського, да, про три сорти українців, що Україна приречена на розпад, що це штучна країна, що всі на Майдані всі були за гроші, що НАТО гірше, ніж Гестапо, що Україна потрібна Заходу тільки для звалища для ядерних відходів. Ну, що ми, зрештою, потім бачили і в сезонах серіалу «Слуга народу», вже який призвів, зрештою, Зеленського на посаду президента.
Ну, що можна сказати на все це? Бачили очі, що купували, хай тепер хоч повилазять. Вибач, іншого варіанту в нас немає. Але дивись, сьогодні Зеленський зустрічається зі «Слугою народу». Ні, не з режисерською групою, яка зняла цей серіал, а зі «слугами народу», яких він провів у 2019 році в парламент. До речі, частина цих слуг сьогодні будуть відсутні. Ну, наприклад, Дмитрук, після того, як побив військовослужбовця, втік. Куницький разом з ним бив, теж втік. Ковальов, його утилізували спецслужби після того, як він перейшов на бік окупантів. А Одарченка, після того, як його спіймали і засудили за корупцію, перейшов кордон без паспорту, без цього, якось дивно, співпало, мабуть, і теж втік. І, ну, багато хто не зможе прийти, це зрозуміло.
Ну, Дубінський вимагає, щоб йому дали можливість там брати участь в голосуванні, але ж його звинувачують в співпраці з російськими органами, там фігурують суми 10 мільйонів доларів.
Неймовірний комплект привів Зеленський у Верховну Раду, ще Безугла, Арахамія, Стефанчук, та там може взагалі це, якщо коли почнуть все розуміти українці, кого привели, і вони, до речі, теж своїми голосами, то, я думаю, це буде жах. Але сьогодні він проведе цю зустріч. От скажи мені, будь ласка, навіщо Зеленському зараз зустрічатися зі слугами, І чи пов'язано це з заявами Чернова, «Слуги народу», про те, що це остання сесія цієї Верховної Ради, далі буде нове скликання, і заявою «Слуги» Веніславського про те, що у нас все закінчується війна? Якось дивно. Марченко каже, війна не закінчується, гроші на наступний рік потрібні, в цьому вже немає. А ну якийсь треш. І ще одна заява. Хочу нагадати, що Давід Арахамія в чатіку своєму писав про те, що, друзі, нам ще за дуже неприємну річ треба голосувати, пов'язану з кінцем війни. Так от в мене питання, Зеленський буде прогрівати їх сьогодні? Чи це просто такий тімбілдинг, коли зустрінуться, Діджей Арахамія зіграє щось новеньке, Мар'яна Безугла станцує щось стареньке, і вони просто потірівенькають по-дружньому, як раніше? Чи все ж таки це прогрів на якісь дії?
Ну, насправді, вони ж не живуть тільки сьогоднішнім днем. Те, що вони там нацюрували, як вони писали, прибарахлиться так нужно, щоб внукам хватило, да? Ну, теж треба буде якось його користуватися цими там, ну, чи гаманцями, яких в них оформлені вже замість тих конвертів, які їм зараз видають. І тому, начебто, я чув сьогодні такі коментарі, що Зеленський має от їх мобілізувати на подальшу там політичну активність, тому що хто краще себе проявить, той буде мати шанс брати участь в наступних якихось політичних проектах. Ну, як на мене, це далеко дуже від реальності, але ж, ну, надія помирає останньою. Можливо, там якісь дійсно стимули буде сьогодні їм пропонувати, якщо не електоральні, то фінансові. Ну, я маю натякати, може, на якісь там буде речі якихось проєктів, але головне, що йому треба дійсно забезпечити, як ти сказав, максимальну мобілізацію всіх слуг для того, щоб проголосувати за якісь непопулярні речі. Мабуть, дійсно вони очікують все ж таки якихось поступок можливих, які дадуть можливість Трампу не звинувачувати так відверто Зеленського. Ну, тут пройти тут між цими крапельками, я не знаю, чи вдасться випускникам цієї там трускавецької дипломатичної криворізької школи. Подивимося.
Подивимось, особливо я сьогодні поговорив з двома слугами, вони кажуть, ну, по-перше, гарантовано сказали, що без яких гаджетів, телефонів, це підтвердили, а гарантовано будуть всіх обшукувати. Я кажу, о, нормально, у вас там, я дивлюся, дуже партнерські стосунки. А я говорю, я вибачаюсь, а ректальна перевірка буде? Він каже, сподіваємось, що ні, хоча ніхто не знає, чого чекати. А окремо відомо, що, скоріш за все, разом з Зеленським буде Алла Борисівна, Андрій Борисович, і разом з ним буде ще, може, і Літвін. Але дуже цікаво, тому що один іншого на дух не переварюють, і це дуже цікава історія. У будь-якому випадку, цей жабагадюкінг варто би спостерігати з посмішкою, якщо б від нього не залежало наше життя, якщо б майбутнє України.
Абсолютно.
Але тут, ну як би сказати, коли такі нікчеми невігласи контролюють право українців на життя, а це фактично рішення Верховної Ради, то в мене щось ані посмішок, ані оптимізму з цього приводу немає. Тому уважно слідкуємо за тим, що відбувається, і не забуваємо. Вже відновилася трансляція Верховної Ради.
Ну так.
Слідкуйте, дивіться, це важливо. Ви побачите, кого привели українці в Верховну Раду. Коли ви побачите, що там сидить, і коли ви зрозумієте, чим вони займаються, то, повірте, шанси на переобрання будь-кого з тих, кого привів Зеленський, ну, будуть дорівняні нулю, не більше. Але дивіться, поки що вони готуються голосувати і за бюджет, бо український уряд вже ухвалив проєкт держбюджету на 2026 рік. Чому цей документ – це не фінансовий план, а політична технологія утримання влади? І от в мене запитання до тебе, і чи можливо в найближчій перспективі забезпечити справді оце безкоштовне харчування школярів 4 мільйонів, яких, до речі, нема зараз школярів 4 мільйонів. Тож я вже розумію, що навіть якщо вони спробують, то вони, скоріш за все, вже закладають схеми, щоб щось розпилити. Ну, нові яблука по 14, по 17 гривень. Не яблука, вибач, яйця по 17 гривень.
Яйця, да.
Так, і не веселі яйця, до речі, це окреме питання.
Ну так.
Так, а чи зможуть вони підвищити стипендії студентам, збільшити зарплати вчителям і медикам? І взагалі, чому не обіцяють знову 4 тисячі вчителям на місяць євро? Ну чому? Що? Обіцятор зламався чи що? І де банк взагалі знайде гроші на передвиборчі плюшки, якщо бюджет тріщить по швах? Чому влада збільшує витрати, до речі, на наступний рік збільшила витрати на ДБР, СБУ, ну все, що не контролюють, і, до речі, на Офіс президента, який і зараз обходиться утримання Офісу президента дорожче, ніж утримання міста Сум. Це так, для розуміння. Так от, а, до речі, на єдиний телемарафон, а ці гроші підуть в кишені олігархам, і це не є таємницею, які зможуть за ці гроші утримувати канали і проявляти свою лояльність Зеленському. Що ми спостерігаємо зараз? Що це все таке?
Ну, дійсно, покладають надії на можливість контролювати свідомість українців завдяки цьому телемарафету. Але найганебніше, як на мене, те, що власники цих телеканалів, вони ж найрозшукуваніші сьогодні <laughs> злочинці, як той самий Фірташ, чи Коломойський, чи там звинувачений в зрадницькій діяльності той самий Медведчук, який через свою дружину є партнером Коломойського по власності в каналі 1+1. Правда, там якусь вони схему відпрацювали, по якій там начебто передали власність сьогодні під час там перебування Коломойського за ґратами якимось там підставним особам, петрушкам якимось, але ж ми розуміємо, що це як тільки припиняться там утиски Коломойського і не будуть вже там, як вони сподіваються, розшукувати його американські відповідні органи, то знов все повернеться на круги своя.
І величезні ці суми, які виділяються, вони ж абсолютно є там ганебними в умовах, коли не вистачає для забезпечення елементарних потреб сьогодні на фронті, для того, щоб фінансувати будівництво тих самих оборонних споруд. То і, як ми бачимо, вже довіра до цього телемарафету, вона критично низька, і кількість аудиторії, яка досі там користується цим ресурсом, вона вже, ну, практично така, яку мають сьогодні три канали, які виключили, опозиційні канали, які виключили сьогодні з систем державного мовлення. Я маю на увазі Еспресо, Прямий та П'ятий канал. Але пріоритети тут зрозумілі, дійсно, ми ж не даремно ж Зеленський з Чернишовим вивозили не дітей з Києва, да, чи з Херсона, чи з Маріуполя, вивозили в першу чергу ДБР і Генеральну прокуратуру, а потім вже Кабмін в останні там 2-3 дні перед повномасштабним російським вторгненням. А українським родинам з дітьми казали, що розбирайте тривожні чемоданчики. Тобто, ну, пріоритети тут очевидні. І, на жаль, це якраз зайвий раз нагадує нам, кого українські телевиборці обрали керувати країною в такий найнебезпечніший, найкритичніший період нашої історії.
Ти дуже влучно сказав, телевиборці. До речі, тут один коментар мені дуже сподобалось. Зараз, секундочку, він так багато пообіцяв, що тепер думає, що ще пообіцяти. Це дуже просто. Він повинен пообіцяти, пообіцяти ще. Просто пообіцяти, обіцяти ще більше. Вдвічі, втричі.